Друзі, всім привіт! Хочу вам показати калькулятор, який мені попався. Електроніка. Його маркування БЗ-09М. Тобто він може працювати від мережі, а може працювати від батарейок. Я так розумію, він є абсолютно новим. Не використовувався. Принаймні від батарейок не використовувався так точно. Дивіться, є схема установки елементів питания. Тобто, як в нього вставляються батарейки. Бачите? Слідів абсолютно нема використання, тобто він новий. Для зручності я його вже розібрав і хочу показати, що в ньому знаходиться всередині. А всередині у нас знаходиться, подивіться, от яка краса. Є ось така схема К145. Це йде кераміка на 48 ніг і йде металева на 12 ніг. Металева мікросхемка КТ, правильно? КТ, все правильно. Одним словом, що цікаво в тому калькуляторі. На сьогоднішній момент скупщики за таку мікросхему дають приблизно 100 гривень. А за таку мікросхему беушну в районі 30. За нову 60 і вище. Тобто калькулятор досить навіть цікавий. Якщо вам комусь десь попадеться на барахолці, не знаю, на селі, в гаражі, в діда, в баби, чи просто десь побачите такий калькулятор, не пропускайте, заберіть його, його можна продати на радіодеталі. Я вас готовий такі речі купляти. Все, всім дякую за увагу. До наступного разу. Пока-пока.